Хотів би у вас спитати по життю. Написано було, Бог створив жінку та чоловіка, чоловіка та жінку все-таки, щоб вони були одним цілим. Ну, трошки інакше написано, але нехай буде приблизно так. Чи значить це, що потрібно самому шукати дівчину через Тіндер, Баду випадку, якщо я не закохався? Значить, про окремі там тіндери і так далі я говорити не буду, про окремі програми, тому що в них різна забарвленість, і в них різні потреби, і люди, які там шукають якихось, так би мовити, пригод романтично-статевого характеру, то ці програми можуть характеризуватися дуже різним забарвленням, тому я про них нічого казати не буду. Я знаю, що такі програми є, на власні очі ніколи не бачив і, ну, точно там <laughs> реєструватися не буду. В моєму випадку це, ну, як мінімум, виглядало би дивакувато, але я знаю, що такі програми існують. Натомість ні, не тестував на, на предмет взагалі там клікабельності чи щось таке. Ваше питання там, якщо ще не закохався, ну дивіться, це питання ще зовсім інше. Питання закоханості – це вже наступне питання. І питання Біблії, що там і сотворив Господь Бог чоловіка і жінку, це теж інше питання. Якщо ваше питання стосується того, чи можна шукати собі супутника по життю, там, відповідно, дівчину чи дружину, чоловіка через якісь там інтернет-застосунки, то даю вам відповідь неоднозначну. Можна шукати, а можна і не шукати. Дивіться, в чому тут є певна проблема. Умовно кажучи, якщо ви будете спілкуватися з аудиторією Інстаграма, це буде одне покоління. Якщо будете спілкуватися з аудиторією Тіктока, це буде теж трошки інше покоління. Якщо ви будете спілкуватися з аудиторією Фейсбука, не знаю, MySpace, він ще живий, або LiveJournal, теж зовсім інше покоління. Тобто певні культурні нашарування з конкретного якогось там регіону, з якоїсь країни, вони все-таки даються в знаки. І наскільки мені відомо, що все-таки той самий Tinder е, має репутацію такої не стільки сайт знайомств, як пошук такого собі легкого сексу. Можливо, я щось помиляюся, можливо, е, ті речі, які я десь там чув в якихось там гумористів або десь там в якихось інтерв'ю від інших людей, можливо, я зрозумів їх неправильно. І, е, можливо, на повному серйозі люди там справді познаходили одне одного. Не знаю. Якщо ще по-іншому відповідати на це питання, то чи можна взагалі знайти через інтернет? Того, що на всіх соцмережах знатися не будеш і всьому розбиратися також не будеш. Наприклад, в Інстаграмі людина виглядає по одному, а вживу по-іншому. В Інстаграмі завжди вона там з робочої сторони там робить ті селфіки. Я би радше боявся людей, які роблять забагато селфі. І це дуже хороший знак для того, щоб від таких людей триматися подалі.
Ну, для будування сім'ї, як мінімум, тому що, ну, це свідчить про своєрідний нарцисизм, напевно, що. Це теж зовсім інше питання і потребує окремого обговорення. Загалом, чи можна в інтернеті людину знайти? Зрозуміло, що якщо люд, сучасна людина масу свого часу проводить через інтернет, дивиться якісь там фільми, ролики, стріми, якісь там тіктоки, ну то зрозуміло, що людина через той самий інтернет і буде спілкуватися. І зрозуміло, що такою лавочкою, на якій там люди сидять і щось там теревенять, як це було десь там колись, сьогодні є інтернет. І тому казати, що ні-ні-ні, це буде як мінімум наївно. Людина там, де вона знаходиться, в тій компанії, в якій вона крутиться, там вона і знаходить собі і однодумців, і ворогів, і друзів, і кохання, і ненависть. Тобто тут питання не про інтернет, тут питання про те, що там, де людина знаходиться, там людина і проводить свій час. Так що тут немає нічого екстраординарного, це все абсолютно природньо, звичайно, нормально. Шукайте, знаходьте, але зрозуміло, що навіть якщо ви там зустрілися, то у вас пізніше це має перерости в якісь, в якусь звичайну форму спілкування. Ви все рівно маєте побачитися там на якомусь там побаченні, умовно кажучи, не знаю, спортивних змаганнях, чи якомусь там туристичному поході, ще в чомусь офлайновому. Ну, без цього, звісно, не можна. Звісно, кожна людина, яка хоче там вийти заміж або одружитися, мусить шукати собі свою пару. І якщо це робить, цього шукає, в цьому немає нічого поганого абсолютно. І хай вам, автору цього запитання, Господь Бог благословить. І будьте щасливі, так що нехай, я колись собі написав в своєму джімейлі таку, таку напівжартівливу, молитовну е, таку фразу: нехай буде благословенний інтернет. Ну, я вважаю так, що це наш засіб, це наше середовище, тому так, нехай також допомагає людям, в тому числі і створювати сім'ї. Чому б і ні?